Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми розпочинаємо новий тиждень наших завдань. І тема цього тижня «Хто як зимує». Звісно, мова піде про тваринок. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. І аплікацію ми будемо робити дуже незвичайно. Ми будемо робити ковдрочку для ведмедика. Бо ведмедик на зиму лягає спати, і щоб він не замерз, ми йому зробимо ковдрочку з кольорових лоскутків. А для цього нам знадобиться це кольоровий папір, порізаний ось на такі квадратики однакового розміру. Я взяла три основних кольори, які ви знаєте: червоний, синій, зелений і жовтий. Також нам знадобляться ножниці, простий олівець, клей, лінійка обов'язково, щоб вимірювати сантиметри, ну в цьому вам допоможуть батьки, серветочки і звичайний білий папірець. Я взяла звичайний альбомний листочок, а з нього ви відміряєте нужний вам розмір. Я вирізала ось таку ковдрочку. Вона в мене вийшла розміром 20 на 20. Такий квадратик. І для того, щоб ми це все зробили, зараз я вам все це розкажу і покажу, а ви уважно дивіться. І так, 1, 2, 3, роботу почали. І так, дітки, беремо, вирізали ми квадратик. Я вирізала, вже сказала, 20 на 20. Ви можете зробити значно менше. Можете зробити 10 на 10 або 12 на 12. Тепер ми беремо з одного кута в інший по діагоналі проводимо ось таку лінію в один бік і в другий. Це для того, щоб визначити, де на нашій ковдрочці буде серединка. І ми від неї почнемо відштовхуватись, робити наш візерунок. От, знайшли ми серединку. Тепер що ми робимо? Беремо наші детальки і викладаємо. Дивіться, ось так ми викладаємо трикутнички наші спочатку різного кольору. От. Це в нас буде ковдрочка з таких лоскутків, якоби. От. І все, у нас, бачите, утворився різнокольоровий квадратик. Тепер у нас є ось стільки квадратиків. Ми беремо будь-які і викладаємо в протилежному, так скажемо, варіанті. Будемо так, щоб вони кольорами не поєднувалися з однаковими, а були різні. Так, зелений ми покладемо сюди, синенький ми брали, тепер жовтенький от сюди. Подивіться, ось так у нас вийшло. Тепер слідуюче я заповню ще пространство такими квадратиками. От. Ось так.
І ось так. І потім остаток ми доповнюємо знову нашими трикутничками. І докладаємо останні трикутнички. Ви уважно подивіться, який у нас вийшов візеруночок. От. Уголки у нас в цій ковдрочці получились патріотичні, жовто-блакитні, а все решта різнокольорове. Там, де залишився білий колір нашої основної бумаги, нашої основи, хай він і залишається, воно додає тільки свіжості і яскравості нашій ковдрочці. Ну, а тепер що ми робимо? Починаємо не з країв, а з серединки. Беремо, винімаємо всю серединку, викладаємо її, я викладаю на дощечку, взяла для пластиліну, на ній мені зручніше буде намащувати клеєм і потім приклеювати. Так, ми вже з вами виложили, знаємо, яка в нас буде ковдрочка. А тепер продовжуємо їх клеїти. І так, беремо клей. Сьогодні я взяла клей карандаш, олівець верніше. І намащуємо всі наші трикутнички. Так, намастили і тепер клеїмо. Ось так. Ось так. Ось так. І зелененький ось так. Приклеїли, поправили, поки воно ще не засохло. І все. Тепер беремо слідуючі наші великі квадратики, також їх намащуємо і клеїмо вже по одному, не спіша. І так по всьому нашому килимку. Так. Тепер клеїмо трикутнички по периметру всього килимка. Ось так. І доклеїмо останню сторону. Так. Зелений колір. Один.
І от. Дітки, подивіться, ось який у нас яскравий, красивий вийшов килимок для ведмедика, під яким він буде лежати взимку, яким він буде укриватися і не мерзнути. Я вам бажаю також виконати такий килимок. Ваші батьки вам в цьому допоможуть. Бажаю вам творчих задумів, натхнення в роботі і всього найкращого. До побачення, любі дітки!